Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні чергове 28 квітня. Я зараз знаходжусь на ділянці, де у мене жито посіяно. І виходить, часть жита посіяна з вікою, підсівав весною, так само як по ячменю. Часть залишив так, щоб побачити різницю. Поки що різниці нема ніякої, але що мені подобається, то в житі віка є. Невеличкі, от бачите. Ось кустик. Ось кущики. Там. І тут, що мені більш-менш подобається, тут по плотності сіяв однаково, як в ячмені, так і в житі, але в житі чогось віка лучше себе по схожості показують. Це якби вже для мене це факт. Ну, оце дивлюсь, що більш-менш в житті вона попадає. Да, вона розвивається повільніше, бо жито тут дуже густо посіяно. От, але його більше. Ну, просто так дивлюсь. По цьому, ну, бризкати я тут нічого не буду, бо жито все одно задавить бур'яни оці. То отак дивлюсь, то місцями є, то нема. Може, там попалось так хорошо, що рядом повсходило багато. І тут просто на даній ділянці ще, що не дуже хороша вещь, то тут кислотність трохи вище. Бачите, ёлочка оця. Оця ёлочка. Це свідчить про кислотність почви, що вона трохи закислена. Відповідно, добрива тут смысла нема кидати, вони все одно не усвоюються, бо окислена почва не дає нормально усвоюватися азоту в растениях. Ну, принаймні так кажуть агрономи. А там насправді воно все покаже. Ну і помітив таку штуку. От дивіться, отут як щітка стоїть, вона ніяка. Отам ото далі, наче покраще ситуація. Зараз ми під'їдемо туди і подивимося, що там. Чого тут вона бідна, худо-бідна. Ну, правда, і віка. От де бідніше, то віка лучше. Бачите, кущики є. Там, там. Вон ще є. Ну, якби так, якщо приглядуватися, то в принципі щось є.
Вона ще не явно показує себе. Я думаю, що тепло пойде більше і вона швидше почне вегетувати і буде краще. Зараз ми перейдемо туди ближе вглубі, щоб не топтати наші рослини. Ну, от, в принципі, он видно. От якщо так по освещению, що ота сторона лучше, чем ця. Так. Сейчас, вон, да, кордон видно. Вон, а тут он. Це, видать, прошлогодняя віка. Це не моя, а дика з краєчку. Моя должна, вона має бути гораздо менша за розміром. Зараз подивимося, що тут є щось чи нема. Ага, є. Попадають. Ось. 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 Ну, в принципі, тут нормально вона себе почуває і більш-менш растет. Тобто жито плюс віка, я дивлюсь, що більш благоприятно, чим ячмень. Ячмень щось з вікою не сильно уживається, принаймні на перших порах. Ну, експеримент продовжується. Я думаю, що це не останнє відео. Я думаю, що їх ще буде 3-4 в процесі вегетації. От, зараз вона ось в трубку йде. При колосообразовании обов'язково я зніму відео. Ну і потім уже ближче к урожаю, щоб порівняти звичайне поле і поле з вікою. Я маю в виду ділянки. Чи є різниця? Бо зараз різниці ніякої особо нема. Я не бачу принципіально ніяких відмінностей. Ну, бо це ще початковий період. Я думаю, що відмінності пойдуть пізніше, десь через місяць буде вже видно. Видно по факту, по колосу можна буде подивитися тому самому. Та по багатьом, по силі росту і так по окраске можна буде это все заценить. Ну, пока що так. Ну, жито, скажу вам сразу, тут слабе. Бо я його сіяв пізно, 10 листопада. Відповідно, воно таке. Посіяв би хоча б на тиждень раніше, воно було б гораздо ярче. Ну, то таке. Це мені наука і одновременно підтвердження по срокам посева. Що лучше його посіяти вчасно, навіть якщо сухо, Посіять, а там дощі його пробудять і дадуть сходи. Я просто посіяв пізніше із-за того, що була засуха, сухо, і не захотів суху кидати. А потім, коли надвигались дощі, не міг цього зробити, бо була у мене інша робота і, відповідно, я не встиг до дощів. І прийшлося ждати, коли дощі закінчаться, трошки продряхнуть і тоді тільки посіяти. От така от у мене ситуація. Все, чекаємо до наступних результатів якихось для освіщення. Все як є, все знімається без монтажа, без ніде нічого. Як є, так воно є. Все, бувайте здорові, далі буде.